Як пояснити людям, що світло вмикають буквально на одну годинку, і ти не маєш часу просто фізично, аби виставити всю локацію повністю і зробити все, як має бути. Бути. Мікрофон взагалі працює? Коли... То вроді, да? Друзі, вітаю! Макс Коляда, канал Трибуна. Зараз великі проблеми зі світлом, вони зараз і у Львові, зокрема, і в кожному, здається, місті України зараз через кляту Русь. Ви звикли до іншого антуражу, я зараз увімкнув світло, бодай якесь, над собою, увімкнув камеру, увімкнув мікрофон і розповім вам про... І розповім вам про найцікавіші новини українського футболу. Жеребкування, плей-офф, кваліфікації чемпіонату світу, інші цікаві новини. Сьогодні буде дуже насичено і дуже швидко. Бо, знову ж таки, скоро пропаде світло. І я думаю, що вам в темряві буде дивитися відео не так комфортно. За старання поставте вподобайку, це справді дуже важливо і дуже мотивує. Справді, дуже мотивує. Тому не поскупіться, а я почну. Білий дім опублікував спільне відео Дональда Трампа з Кріштіану Роналду, понад дев'яносто мільйонів переглядів. Кріш завітав на зустріч, на яку його запросив Дональд Трамп. Більше ж пану Дональду робити нічого, там, не знаю, там може допомогти в закінченні якоїсь там війни, не знаю. Ну, окей, зустріч з Роналду. Готовий надихати нові покоління, будувати майбутнє, яке визначається мужністю, відповідальністю та тривалим миром. Хто-хто, а нам, українцям, точно на цю фразу абсолютно байдуже, бо коли про подібні речі говорить Кріштіану Роналдо, якось навіть пофіг. А якби сказав середньостатистичний українець, поживи місяць часу десь у Харкові, і потім скажи подібне. Андрій Лунін, хтось із вас чув від мене, що я відмовлявся приїжджати до збірної чи від головного тренера? Відповідь ні, бо це апріорі неможливо. Так, Андрій Лунін прокоментував інформацію про те, що нібито він не хотів приїжджати до табору збірної України. Типа, він там грати не буде, нащо й приїжджати. Це була його відповідь, власне. Оперативно відреагував на чутки. Одразу видно, що воротар і що з реакцією все добре. Жарт дня. Ну, жарти тлумачити погано, але, типу, кваліфай закінчився, далі плей-офф, і саме зараз відповідь треба дати, типу, реакція вау. Вау! Втім, наприклад, Віктор Леоненко, наприклад, радить Кріштіану Роналду в збірну не їдати. Я ж пораджу пану Віктору не давати коментарів. Іноді вони... Іноді? Завжди вони якісь крінжові. Збірна України опустилася на двадцять восьме місце у рейтингу FIFA. З моменту останнього оновлення рейтингу підопічні Сергія Реброва провели два матчі. Очолює список Іспанія. Ну, логічно, що до цього, друзі, ми були на двадцять сьомій сходинці. Щось я в шоці, що Норвегія двадцять дев'ята. Ці рейтинги. УАФ вшанувала Селезньова і Федецького перед матчем з Ісландією. Вшанувала тим, що вивезла за кордон.
Гуцуляк – найкращий бомбардир збірної України у дві тисячі двадцять п'ятому році. От вам і приховані резерви збірної. До речі, з приводу цього на трибуні вийшла дуже цікава стаття. Взагалі на трибуні дуже багато різних цікавих статей. Качайте, наприклад, апку трибуни, аби бути в курсі. Захисники зараз вже нас не тримають. Форварди збірної України не забивають. Тепер це традиція. На трибуні вийшла достатньо цікава розлога статистика, друзі. Я вам не буду все озвучувати, ви перейдіть і почитайте. Там дуже цікава, зокрема, бомбардирська статистика. Аталанта виявляє інтерес до українського нападника Емполі Богдана Попова, повідомив Тутоспорт. За даними джерела, спортивний директор клубу з Бергамо Тоні Даміко розраховує підписати гравця у січні, але залишити його у Емполі до кінця сезону. У такому випадку Богдан приєднається до Аталанти влітку наступного року. Аталанта хоче підсилити атаку, бо Адемола Лукман може перейти в Галатасарай. вісімнадцятирічний українець у поточному сезоні провів дванадцять матчів за Емполі і забив п'ять голів. Попов на початку цього сезону робив багато феноменаль-, феноменальних речей, про які ми, зокрема, розповідали, і якщо він піде вище, на підвищення в класі, я не здивуюсь. Найтитулованіший клуб Бельгії готовий підписати українського нападника. Мова про Андерлехт та Данила Сікана. Детальніше про історію з Сіканом ми розповідали, зокрема, у минулому відео на нашому каналі. Обов'язково його подивіться. За Сіканом зараз бігає чимало клубів, бо в Трабзонспорі він нині не потрібен. Так склалося. Своєю чергою Трабзонспор націлений орендувати Бондаренка з опцією викупу. Логіка дуже проста. Трабзонспор підписав Зубкова, Батагова, Сікана. Ну так, з Данилом не вийшло, але там більше тренерська історія. А, і, в принципі, зараз на узбережжі Чорного моря переконані в тому, що українці мають силу. Зокрема, підписання Бондаренка, на мою думку, воно не виглядає чимось типу «це неможливо». Це цілком можливо. Відео дня. Українські реалії. У мережі з'явилось відео, як тренуються діти у Вінниці в умовах блекауту. Батьки підсвічують їм фарами автомобілів. Таке життя. Цитата дня. Це якось по-дебільному. Не вважаю, що маю це робити. Артем Федецький. Так він пояснив, чому не оголошує про завершення професійної кар'єри. Справді, якось по-дебільному. А зараз швидкий інфодайджест. Український клуб зніметься з чемпіонату і втратить професійний статус. Мова про еф ка Лісне. Ярмоленка назвали одним з найгірших нападників Вестгема. Фанати молотобойців заступилися за українця. Епіцентр хоче викупити контракт Супряги. Скандал в Полтаві через договірні матчі. Готові пройти навіть поліграф. Пучкова звільнили за матюки. Він президент футбольного союзу Киргизстану? Оце так занесло.
Ну і топ один новина на сьогодні. Жеребкування плей оф чемпіонату світу. Збірна України дізналась, яких суперників їй треба подолати, аби вийти на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. За результатами жеребкування в півфіналі плей-офф кваліфікації підопічні Сергія Реброва зустрінуться з Швецією, а у фіналі, якщо туди проб'ються, з переможцями пари Польща-Албанія. Відтак, двадцять шостого березня наступного року українців насамперед чекає протистояння зі шведами. Коротко представляємо наступного суперника синьо-жовтих, який також є синьо-жовтим. В плей-офф Швеція потрапила як одна з тих невдах кваліфікації Ч С, які фінішували у своїх групах нижче другого місця. Свою групу шведи гучно провалили, посівши останнє місце у квартеті без вираженого гранда, жодної перемоги та лише два бали. Швеція нині дуже проблемна, втім за неї виступають справді дуже і дуже відомі футболісти, зокрема Ісак і Дьокереш, але тим не менше, ну... Так, наприклад, там Норвегія, у них є Холланд, і він там багато чого вирішує, хоча, знову ж таки, у них є Едегор і інші круті хлопці. У Швеції так все не виходить. Андрій Шевченко каже, що нам попався дуже непростий суперник, і, безумовно, я погоджуюсь. Але мене не так непокоїть збірна Швеції, як збірні Албанії і Польщі. Нам завжди важко грати проти цих суперників, і, чесно кажучи, очікував більш простого навіть жеребу. А тут, мені здається, буде навіть складніше. Детальніше, детальніше про результати цього жеребкування, друзі, я хочу поговорити у наступному завтрашньому відео на нашому каналі. Я хочу взяти прямо все по Швеції, бо це наш найближчий суперник, і чітко вам вивалити. Зараз, забігаючи наперед, скажу, що нам буде навіть складніше, на мою думку, ніж в групо-, в груповій стадії турніру. Ви поки що пишіть свої думки, наприклад, питання, які вас цікавлять щодо збірної Швеції, і у завтрашньому відео буду на них відповідати зокрема. Отак буду брати питання і буду відповідати. Why not? А у мене на сьогодні все. Побачимось вже завтра. Встиг. Світло поки є. Фух.